2024 році Міхая Ібрагімовна Фука. Сьогодні ефір у мене перервався на офісі, я вже не стала з самого початку підключатися. Вирішила потім поїхати додому та відпочити. Зараз я знаходжусь не одна, зі мною двоє друзів, я вас покажу, <laughs> котрі зараз за мною близько так біля мене знаходяться. І ми вирішили все ж таки договорити сьогодні, що саме з приводу аварії, з приводу ДТП. Я починала сьогодні тему, але я її не закінчила. 13 серпня 2023 року сталося ДТП. Це було в Космічному районі. Що найцікавіше, потерпілий не видали пам'ятку потерпілий згідно частини 2 статті 55 КПК. Тобто, іншими словами, йде судове засідання, воно вже не одно, а потерпіла ще не є потерпілою. Це по-перше. По-друге, саме найцікавіше, що цій жінці був відкритий перелом зі сміщенням, там рука в неї, це потрібно побачити. Я сьогодні, коли ми були у лікарні, трішки показала цю світлину, трішки вона на відео є, але показувати у повному обсязі, я припускаю, що YouTube не пропустить. Але слідчий пише, що в неї закритий перелом замість відкритого перелому, коли потерпіла звернула на це увагу і каже слідчому, що ви за несенітницю пишете. Ви знаєте, що слідчий відповів? А він відповів: та це наші, говорить, документи внутрішні, ну, воно вас не касається. Розумієте, що робиться? Тобі ж людям їх почали їздити по ушам. Надалі. Дуже повезло цим людям, що в них була копія аварії, копія відео саме ДТП. Тому що в суді ні від слідчого, ні від реєстратора, котра була на іншій машині, котрі, ну, у відповідача, не було долучення до суду. А саме найцікавіше, що в цій потерпілої жіночки, за її ім'я Аделіна, в неї є чоловік, котрий намагається її захистити, і замість теж потерпілого його призначили свідком. Ну і ще найцікавіше, що от цієї жінки Потерпілим, я буду називати потерпілим, не дають відкрити рота у судовому засіданні. Розумієте, що роблять? Їх ніхто не слухає, їх взагалі ніхто не чує. А все це робиться для того, щоб закрити кримінальну справу. І я знаю, що у цієї родини був адвокат, котрий багато чого не зробив. І мені так прикро, от прикро від того, що ми живемо на одній землі, дихаємо одним повітрям, а ті, хто багато, хто має корочки адвокатів, мають ліцензію, а замість того, щоб захищати своїх клієнтів, вони починають їх топити. Розумієте? І можна припускати, що адвокат намагався виставити цю родину не те, що не потерпілими, а от припускає, що вони винні самі у цій аварії. На зараз в них немає адвоката в цієї родини, тому що минулий адвокат брав з них тут тільки гроші, дай, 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 дай за це, за це, тільки дай, дай, дай. І щоб він там щось виконував свою роботу, ну, хоча б процентів на 80 немає. Я вже надала інформацію, що потрібно зробити, щоб зробила ця родина, які вони повинні зробити кроки. І я вам хочу сказати, вони молодці, вони, особливо ця потерпіла Аделіна, вона вже непогано розбирається в медичних документах. І сьогодні вона у цього юриста <laughs> і у цього лікаря прямо в кабінеті вона їм давала парчохану. А чому? Тому що вони не хочуть виконувати свої посадові обов'язки. Лікар це котрий давав клятву Гіппократу, а юрист, котрий повинен захищати, навіть взагалі не втручатись в роботу лікаря, і це він сьогодні робив. За це йому дуже велика в лапках подяка. А саме найцікавіше, що під час зйомки, відеозйомки, а саме протокола, лікар в кабінеті, ой, юрист в кабінеті чуть не цю чуть ли не танго танцював і намагався допитатися, чи були якісь там оскорблення, чи ще щось. Ну, так, в кабінеті він не оскорбляв. Він себе по-хамськи, не як чоловік, але за двер'ю, коли він виходив з кабінету, лікар нас, мене та особисто потерпілу оскорбляв. І це чула не одна людина. А ще хочу більш сказати, звернутися до жителів міста Запоріжжя. Коли ви бачите, що йде свавілля по відношенню до людей, замість того, щоб відкривати свою потяку, ви повинні обов'язково допомагати цій ситуації. Нема гарантії того, що ти завтра сам на цьому місці не опинишся. І ще хочу розказати вам невелику історію. В травні 24-го року є родина, котра має право на відсрочку. В зв'язку з тим, що у них дитинка-інвалід, дитинка, котра в листопаді 24-го року отримала травми, перенесла дуже тяжку операцію, а це вставляли дитинки пластину трепанацію черепа робили внаслідок війни з боку Росії. Родина подавала документи на відстрочку, але наша ТЦК вирішила порушувати права саме не батьків, а порушити права згідно Конвенції про осіб з інвалідністю саме дитини. <clears throat> Родина пішла до суду, родина виграла суд, але ТЦК не хоче виконувати рішення суду і не хоче надавати відсрочку для цієї родини. Ну, що саме найцікавіше, попри того, що вони виграли суд, ця родина, вони ще суд зобов'язав повернути судовий збір цієї родини. Але наша виконавча служба не... Ні, він мені не мішає. Привіт, привіт, чудок. Він мені, виконавча служба не хоче працювати, не хоче керувати лист до ТЦК, щоб був повернутий судовий збір. Розумієте? Я вам хочу сказати, Ті, хто воює з дітьми, котрі мають інвалідність. І на сьогоднішній час ця дитинка, вона постраждала внаслідок війни. Я не те, що до ТЦК відкрите кримінальне провадження, а одразу за грати. Це моя особиста думка, тому що ніхто не має права воювати з дитинкою, котра має інвалідність. На сьогоднішній час щиро дякую багатьом судам, суддям, котрі стають на захист людей, котрі виносять рішення згідно чинного законодавства, згідно Конституції, згідно міжнародного права. Розумієте? Але є, на жаль, судді, котрі виконують 60 статтю Конституції, 41 КПК. Це злочинну вказівку, чи дзвонок від куратора, чи ще щось, чи йому людина не сподобалась, чи, ну, я не знаю, дуже багато різних всяких <laughs> випадків. Зараз не туди зайшла. <laughs> Тому, що я хочу сказати людям, щоб вони не опускали руки. Не опускали руки, ви повинні боротися. І саме найцікавіше, щас, зараз, хвилинку. Йдемо надалі. Всі вже бачили закон 13347, де влада, котра зараз знаходиться при владі, вирішила себе обезопасить. І всі люди, котрі вирішили надалі піти працювати на держслужбу, повинні що вони зробити? Так, пройти військову службу. А ті, хто зараз при владі, воно їм не потрібно. Що мені сказати з цього приводу? А мені нічого сказати. Я вже звикла. Я вже звикла настільки від цього, що зараз відбувається. Але я все більше і більше дивуюся, дивуюсь, дивуюся, дивуюсь, дивуюся, дивуюсь.
Тракторист, я вважаю, що тобі потрібно до Кобзона. От там твоє місце у повному обсязі. Дякую, Майя, навзаєм. Вічна слава нашим хлопцям і щоб вони швидше поверталися додому. Юристи, хтось пише, також дають клятву Гіппократа. Не знаю, хто вам набрехав. Доброго вечора, Григорій. Хто вам лапшу на уши так, повішав. А я хочу сказати, звернутися, ну, Джек, це не до мене. О, хтось пише: "Здорова п'яниця". А що, ми з тобою разом бухали? Чи що? Чи наливав? Ну, все як завжди. Росія незабаром отримає все, що вона жаждала, щоб отримала Україна. Ви дуже багато веселитеся, що до нас прилітає. Що до нас прилітає та інше. Боже, я не встигаю цих придурків блокувати. Ну, я не знаю, точно кажу, всі, хто отримує спеціальні знання, дає клятву Гіппократа. Я ще до цього не дійшла. Доброго вечора, Джокер. Тому я хочу вам сказати, що, на жаль, ми зараз з двох сторін. З однієї сторони та з іншої сторони намагаємося з вами зараз вижити. Це стосується не тільки цивільних, але і військових. А ще я вам розкажу одну історію, котра трапилась нещодавно. Вчора неділя була. Я вчора зустрічалася з військовим та його дружиною. Нещодавно його зупинив поліцейський, а це був неадекват. Так, саме в цьому сенсі цього слова, котрий виконує злочинну вказівку, виписав військовому частину першу статтю 130. А за що? Цього військового дуже було багато поранень, а попри поранень військовий отримав Авіаудар. Ну от. Дякую, Джокер, сподіваюсь. І в нього не реагує глаз, розумієте? Не реагує взагалі. Ну там на світло, особливо там на фонарик, ну чи ще щось. І замість того, щоб викликати адвоката військовому, перекладача, якщо потрібно, двох свідків, от вони вирішують бистренько стряпати оцю частину першу, 130-ту і само відношення, розумієте, до військових зі сторони поліції, не всі, я скажу, я не буду казати за всіх, але багато, не дуже добре. Я хочу подякувати поліцейському, котрий сьогодні приїхав на виклик, не на наш виклик, а на виклик того, начебто, юриста, котрий був адекватний до ситуації. Він бачив, що відбувалося, і котрий, отам я сьогодні бачила, що саме цей поліцейський, він був так адекватний, що він виконував сьогодні свої посадові обов'язки. Це, я вам хочу сказати, для мене дуже рідкість на сьогоднішній час, розумієте? Якось так. І дуже хочеться, щоб побільше було б таких співробітників поліції, розумієте? Якось так. Ну, я вам хочу сказати одне, я от спілкуюся з багато військовими, знаю єдине, що коли військові їдуть на завдання, і коли намагається оцей бігати поліцейський на дорозі, намагається зупинити колону наших хлопців, то військові мають хлопці згідно воєнного часу розстрілювати поліціянтів. Це я знаю. Тому я хочу звернутися до поліції, щоб ви не намагалися перешкоджати хлопцям, котрі зараз захищають нашу країну своїми якимись незрозумілими діями. Розумієте? От що я хочу. А дуже що хочу побачити, щоб багато з поліції, хто не виконує частину 2 статтю 24, дуже хочу, щоб ви її виконували. Олексій, йдіть до Кобзона, а там сядете.
Так, на жаль, світ, котрий був раніше, він вже не буде. На жаль, дуже шкода. Дуже шкода. Я хочу сказати, що Путін посилає весь непотріб на Україну, а в Україні гинуть найкращі. Розумієте? Гинуть найкращі хлопці. От це саме, що зараз відбувається. Оцей непотріб, там маньяків, любителів дітей там, та інше. А у нас гине цвіт нації. Так, я розумію, що але поліція виконує зараз злочинну вказівку. А чому він її виконує? Тому що йому хочеться їсти. Йому їсти, його дітям їсти, його дружині їсти, мама, папа. А таке відчуття, що в цивільних немає ні родини, ні батьків та інше. Розумієте? І я як казала, так і нагадую, що всі, хто підтримує Росію, хто хоче жити в СССР, відкриваєте канал Дмитро Апостол чи Володимир Золкін, в Ютубі він є. Там є посилання «Хочу к своїм». І пишете на обмін. А хто це такий? Олексій, напишіть, хто це такий, я не зрозуміла. Тому я, як казала, так і скажу. Так, я народилася в 85-му році. <laughs> Я народилася в СССР. Я згадую, от особисто я туди не хочу. І я це кажу не сьогодні і не рік тому, я це казала постійно. Але дуже багато хто старше мене за віком, хто старше мене за віком, вони згадують молодость. От із-за цього вони хочуть. О, пішли гадості, ну все як завжди. <laughs> Мені не привикати. Марина пише, так старо виглядати. Дякую. Можете ще щось написати, щоб мені підняти настрій.
Согласна, що ми за совка нічого не бачили, 100%. Нічого, я вам хочу сказати, що це не до мене питання, задовбав вже. Задовбали, чий Крим, чий Крим. Вже сто, сто раз відповідала, чий Крим, і придовбалися, чий Крим. Як ви його згадали з 14-го року. Ну, це жах, що зараз там відбувається. Я дивлюся, ну, це для мене, ну, жах. Я в Криму останній раз була, це був ілі 11 рік, ілі 10 рік. Розумієте? Дуже хочу в Крим. І в Бердянськ хочу. Ми з донькою в Бердянську були ще до окупації в 21-му році. На набережній. І як зараз пам'ятаю, там мені дуже подобалося, там сосиски смажать на березі моря. От дуже хочу, розумієте? А от зараз, якщо ми подивимось, ви подивіться бази, то що нам показують в Кирилівці, що стало з базами, та це капздець. Я вам хочу сказати, Марина, вивчайте історію і землі, якщо у вас щось є. Розумієте? Ну, Сергій, тобі теж туди потрібно. Я вам хочу сказати, нагадаю вам, що у Путіна ще не залишилося, а ще залишилися запрошення до Кобзона. Тому, росіяни, йдіть до Путіна, і він вас напряму відправить. Якось так. Ну, я вам хочу сказати, що вас у цього придурка знайдуть, не переживайте. Вічна слава нашим хлопцям. Напишіть, хто знає, чому кажуть героям слава, да? І вічна слава. От саме за вічну славу. Напишіть, будь ласка. Я знаю відповідь на це питання.
Ну, пішли боти, як завжди. Хто знає відповідь? А я вам скажу. Вічна слава — це, от якщо ми візьмемо 45-й рік, да, чи інший, коли була війна, навіть коли закінчиться війна, хлопці, вони таки залишаться героями. Тому і кажуть вічна слава. Дякую, Джокер. Я з вами згідна. 100%. Я не хочу це, те, що було, я не хочу. Мені подобається жити в Україні. Мені подобаються наші традиції, мені подобаються наші пісні. Розумієте? Ну, кастрюлеголовим це не зрозуміти. Так, Анжела, я з Киргизії, не розумію. У вас аудиторія тільки для України. Чому для України? Зараз багато хто в світі вивчає українську мову. Тому, будь ласка, приєднуйтеся і вивчайте українську мову. Дякую, Галина. Тут уже маньяки зібралися. А тепер перейдемо до найцікавішого. Ірина, мене ніхто ніколи не приручав. Я от відчула разом зі своєю дитиною від вас. Хто вже чув, хто не чув, що жінкам, щоб вони народжували, будуть платити 50 тисяч гривень. Тобі ж на пенсію підняти старикам, пенсіонерам немає. Тому я пропоную, зараз в мене буде чорний юмор, бабулькам, котрі отримують маленьку пенсію, теж починати народжувати. А чому ні? Який у нас там родовий вік? До якого там? <laughs> До якого віку? Тому, ну а як? Ну а як? Ну, якщо пенсію не дають, то будемо народжувати. І як у нас кажуть, щоб у нас підіймати да, рождаємость, то, будь ласка. Ну, чорний юмор, ну, по-іншому ніяк. Ну, це ганьба. Просто ганьба. От і все.
Іскаков, я не бачила ще фільм. Дякую вам. Я ж ще навчаюсь, я I'm student. <laughs> Олена, за що ви пишете кошмар? Ну, якщо ви юмора не розумієте, це питання не до мене. О, Анастасія, а що ви за себе пишете і пишете? То приходять якісь голубятні до мене на канал знайомитись, то що щось. Тому буду <clears throat> закінчувати з вами ефір. Юрій, ти падлюка, понятно? Оце, що ти зараз написав, ти падлюка. От і все. Тому буду закінчувати з вами ефір. Запоріжжя було, є і буде Україна. Запоріжжя – це колиска державності України, тому заробіть собі на носу. І хто не хоче жити в Україні, вслід за російським кораблем. Якось так. З вами була Анжела Рустемівна, онука Джаваїра Мухмедовича та онука репресованої кримської татарки в 1944 році Міхає Ібрагімівни Фука.